День, що нагадує про трагедію, день, що збирає динамівську сім'ю. Минуло 14 років від дня смерті Валерія Лобановського. 7 травня 2002 під час футбольного матчу у Запоріжжі на тренерській лаві у Валерія Васильовича трапився інсульт. Після операції стан був критичним. Його серце зупинилося 13 травня 2002 року. Сьогодні на перехресті вулиці Грушевського і Паркової алеї біля пам'ятника видатному гравцю і тренеру було велелюдно. Біля постамента корзини з квітами, довкола діти і дорослі. У почесній варті з державними і динамівськими прапорами вихованці академії імені Валерія Лобановського, найкращі з групи тренера Олексія Дроценка. Вони виховуються на переможних традиціях, які сформували команди великого тренера, і мають мету і честь примножити успіхи своїх попередників.
Валерий Васильевич же нас слышит, он нас видит, поэтому дело его живет и будет жить, потому что он намного опередил свое время. Если вы помните, в одном из интервью он сказал о том, что он играл в футбол при дизельных двигателях, а сейчас турбореактивные. Можно сказать, что мы сейчас живем в век уже атомных двигателей. Но, еще раз повторюсь, его учение, оно актуально и сегодня. И те многие постулаты, которые были при Лобановском, те методы подготовки Лобановского, они, поверьте мне, еще будут жить много-много лет.
Традиційно на роковини до пам'ятника Валерія Лобановського біля колонад стадіону «Динамо» збираються справжні динамівці. Віддати данину пам'яті видатному київському тренеру прийшли його шанувальники, учні, функціонери, близькі та рідні. Звучали сумні пісні, покладались квіти. Наприкінці мітингу реквієму колективне фото на пам'ять як символ того, що справа Лобановського живе і житиме, поки є ті, хто пам'ятає, поки є носії його філософії, поки є академія, де плекаються ідеї і методи футбольного генія.
Символічно, що сьогодні вся динамівська родина присутня в цьому затишному місці, на стадіоні «Динамо», де, власне кажучи, відбулась кар'єра Лобановського як гравця, а потім як видатного тренера сучасності. І скажу вам відверто, що є генії, які в повній мірі на сьогоднішній день дивились в майбутнє. І сьогодні сучасний футбол демонструє, що ті уроки, які Лобановський давав своїми легендарними зірковими командами в 75-му, <clears throat> 86-му роках, якщо хочете, в 99-му році, 98-му, 97-му, Це команди були не минулого, а майбутнього. Саме так зараз грає команда Атлетико Мадрид, яку 30 років тому разом зі своєю зірковою командою переміг Лобановський як коуч. Тому, на мій погляд, слушно, що сьогодні молода поросль, яка повинна наслідувати приклад цих зірок не минулого, а зірок сучасного, як потрібно любити футбол, як потрібно самовіддано віддаватися футболу і перемагати не тільки своїх супротивників, але самих себе, тренуючись і викладаючись, навіть отримуючи травми, виходячи на футбольний смарагдовий газон і здобуваючи перемоги для всіх нас.